Доброго ранку, Україна, всім привіт! Сьогодні надзвичайний туман, величезна роса, планували мульчувати, тоді орати кукурудзиння. Але не так сталося, як гадалось. Зараз відчіпляємо від Джон Діра плуг ПОН три плюс один. Чіпляємо його до Т сто п'ятдесят. Для порівняння до Джон Діра чіпляємо Лемкена. Ну, в процесі тільки дасть погода, змульчуємо і будемо орати. Діапазон Б. Перша передача, щоб не швидко, потихеньку. Грязюка неймовірна, друзі, просто неймовірна. Зразу причепимо, потім до Т сто п'ятдесят, ну, причепимо до Т сто п'ятдесят, потім заїдемо, почепимо ще один корпус. Потім візьмемо книжку і по книжці вже безпосередньо розберемося з налаштуваннями. Так, Велеса відчепили, їдемо чіпляти Лемкена. Під'їжджає наш красавець. Поміняли вал. До речі, міняється дуже легко. Відкрутили два оці, відпустили оці і оці, і все знялось. Так, друзі, потрібні дві руки. Болото просто жесть. Треба укорачувати винт.
Ну нічого, у нас є другий винт. Зараз почепимо. Так, друзі. Почепили Лемкена. Нарешті. І нарешті почепили ПОН три плюс один. Так, але, але є певні проблеми. Проблеми в плані чого? Повністю скручений винт, винт поміняли. Винт тепер амортизує, так як і положено. Але з заводу є отут в навіски люфти. Считай, що десь на отак в холосту. Ну, люфт, одним словом. Залишилось убрати ці люфти і поїдемо в поле на кукурузу після мульчувач, після мульчувача. Ну а в даний момент є шматочки по тридцять, по двадцять сотих. І їдемо туди, бо їх треба, поки погода хоча б трішки дає, їх треба виорати. Заразом і глянемо, що виходить у Лемкена з предплужниками по кукурудзинню. Їдемо. Так, друзі, під'їжджаємо. Заодно зараз і глянемо, що воно виходить. Просто бриє. Ну, також, друзі, буквально вчора був непоганий дощ. То я вважаю, що виходить досить непогано. Один із корисних лайфхаків, лайфхаків це те, що не потрібно відкривати задню ляду на подрібнювачу.
Тоді більш гарно перебиває. Просто в пиль. Там просто страшне, що робиться. Просто, друзі, на все не вистачає часу. Оці мульчування, ці всі процедури потрібно робити по сухому. В ідеалі відразу після збирання врожаю. Так, ну а ми пробуємо. Пробуємо орати. Ну та й що, друзі? Чуда не трапилось. А чого ти не хочеш перевертатися? Мабуть, неправильно шланги стоять. Коротше, друзі, забило між предплужником і корпусом і забило так, що неплохо, скажімо так. Ну, щоб ви понімали, це просто неймовірний клей. Прямо сніговика можна ліпити.
Без перебільшення. Зараз їду, знімаю предплужники і будемо пробувати далі. Так, ось те, що я й казав. Зараз обійду з іншого ракурсу. Ну, друзі, це ж не того, що, скажімо так, там плуг поганий чи ще щось. Просто пластилін. Просто пластилін. Самий настоящий. А так що якось так. Знімаємо предплужники. Лишаємо угло сніме. І будемо пробувати. Так, друзі. п'ять хвилин. Гайковерт. Головка на тридцять. І предплужники зняті. Он де набило, дивіться, як бачите. І зараз буде попитка номер два. Тільки не треба мені писати, що не відшліфований, там, ржавий або ще щось. Вся причина в тому, що ґрунт просто надзвичайно <clears throat> клейкий, глейкий. Як хочете, так його і називайте. А, ще шланги треба містами поміняти. І вся причина. Іншої причини просто не існує. Просто. І все. Так, міняю шланги. І вперед. Ну а що, друзі, чуда не трапилось. Грунт перезволожений. По-научному. Ото там, де. Там зараз вийду, в принципі, покажу. Зараз, може, ж якось до краю доїдемо. І з блокіровкою, і з усім. Ну, нема діла. Підсмикуєш навіскою, воно не то пальто. Не, ну, щас. Оце ось вимілив. Ну, зараз воно передній вилізе, він не докидатиме. Коротше, це не оранка, це жах.
Ні. Виїжджаємо. Пластилін. Просто пластилін. Зараз вийду, покажу. В принципі, він по кукурузі йде непогано. Оце те буде бачити полоски. Оце не прикидано. Це я піднімав передок, щоб він хоч якось їхав. Це просто кошмар. Ну та що, друзі, е- будемо налаштовувати Велес із Т сто п'ятдесят. Тим часом воно трошки, я надіюсь, просохне. І покажу, покажу вам, що буде виходити тим і тим плугом. Звісно, якщо він ще буде, цей Лемкен, як я й казав, плуг, плуг продається. Додому, чуда не трапилось.